Є два типи жінок. Перші жінки просто обожнюють свої страждання, і в них постійна зайва вага, і чоловік не так заробляє, і грошей постійно не вистачає, і взагалі життя дуже складне. А є другий тип жінок. Вони вирішили більше не страждати. Вони насолоджуються життям, вони його танцюють, вони вміють кайфувати від себе, від відносин і від життя. Ось саме для другого типу жінок я створила жіночий клуб, в якому ми будемо глибоко досліджувати себе, розкривати найсакральніші свої частинки, приймати свою дику жіночу сексуальність, свою справжню природу, в якій жінка буде підтримувати жінку. Кожного місяця буде певна тема, кожного місяця буде один запрошений експерт, кожного тижня прямі ефіри, практики, медитації, завдання. І я вам гарантую, в цьому клубі ви будете по-справжньому розкривати себе і зростати. Клуб стартує першого серпня, але зараз йде передзапис. І найнижча ціна – всього сім євро на місяць. І ця ціна залишиться за тобою на весь час, поки ти знаходишся в цьому клубі. Не зволікай, а давай разом розкриватися глибше.